Друзі, всіх привіт! Вас вітає компанія SV Glass. Сьогодні у нас на об'єкті незвичайна кабіна, яку ми досі не ставили. Замовник вирішив поставити саме таку. Десь знайшов в магазині, знайшов щось схоже. Ось, і каже, треба таке. Ну, ми подивилися, що там схоже, там, ну, скажімо так, кабіна за 12 тисяч гривень. Не сильно надійно, на мій погляд. Чому? Тому що у нас тільки фурнітура на ту, що ми замовили, вона коштує $500, майже $500, це тільки фурнітура. Ось. Але кабінка, вона роздвижна, двоє дверей, сама по собі повинна вийти непогано. Ми так надіємося. Один тільки мінус, що мені, я рахую, що тут недостаток, повинно краще, якби зробили в цьому санузлі піддон саме не акриловий, а зробили піддон з плитки. Ну, мені вважається щось, щоб воно було красиво. А я вам зараз покажу, як воно виглядає. Ось, бачите, у нас такий піддончик акриловий. Ось. Ну, мені що здається, що було б гарніше, якби це було не біле, а от під такий колір і сюди стала плитка, ой, ця кабінка стала би досить гарно. Ось, бачите, вже стоять стиральні машини тут. Ну, трошки будуть заважати, але ми вже до цього звикли, в принципі. Так що нормально. Також поряд тут ми ще будемо встановлювати шторку, прозоре скло, чорна фурнітура. Ну тут везде чорне скло, ой, прозоре скло, чорна фурнітура. Залишайтеся з нами, коли ми зараз це все поставимо, покажемо, як це все буде виглядати вживу. Ну і, друзі, хочу вам показати, скільки тут всього. Дивіться, це все фурнітура, тут куча планок, куча всього. Ось, тому воно і коштує грошей. Ось. Немалих грошей. Друзі, ну що, поставили ми кабіну. Уявіть собі, в 11 ми приїхали на об'єкт. Саня не хоче казати, але ми з нею намучились. Це не проста кабіна і це не дешева кабіна, сразу попереджаю. Чому? Якщо коштує сама фурнітура $500, то самі розумієте, що вона не дешева. Але да, вона кайфова, тут питань немає. Ми, звісно, намучились, щоб оце все вивести. Тут куча заглушок, куча, ну, багато часу витрачаєш саме на різні такі моменти, от на мелоч. Ось. Але виглядає це досить класно.
Закривається вона, отак от закривається. Досить така ручечка. Ну, тут вона йде, спеціально йде в наборі з фурнітурою на 3D скотч, 3M скотчі, спеціально таким крепким. Ось тут у нас така дебела профільна шина, в якій їздить ролики. Все закрито, класно, це все саме також класно, це не те Китай, які там знизу ролики, це все повилазить. Друзі, я впевнений, це буде працювати досить довго. Чому? Тому що все закрито. Тобто нема куди води попадати. Ну, ми знаємо, ми ж монтували, це просто декоративні планки тут закриваються. А так, в принципі, ну, обалденна кабінка. Ми тільки недовольні, що дуже багато незадоволені тим, що багато витрачаємо на це часу. Ось, а кабіна, ну, ось можете самі зацінити, кабінка просто Lexus, як на мене, ну, ось, ну, вона незвичайна. Тут, звісно, що не вистачає трошки освітлення. Ось, і тут ще ми зробили шторку, йдемте покажемо вам шторочку. Шторка офигительно получилась шторка. Сейчас включу світло. Дивіться, друзі, яка шторка вийшла в цьому дизайні. Ми її поставили без розкосика. Виглядає в цьому дизайні, ну, блін, ну просто кайф. Ну, хочеться собі таке, от чесно скажу. Плитка не така, знаєте, ну, прикольна, да? Ну, плиточка вообще така якась, як цей Пікассо намалював, проснувся, щось там кісточкою повозив, да, коротше, <laughs> Пікассо нашого часу, да, сучасний Пікассо. Досить все воно в мінімалізмі. Ось, замовник, якщо захоче, ми поставимо розкос, але в принципі воно ми загерметизували з двох сторін, нормально дали сюди герметика. В принципі, все повинно бути пушка. Ось. Ну, ось така, друзі, кабінка у нас вийшла, така шторка для ванни. Можете собі, якщо вам все подобається, можете собі таке зробити, класно буде виглядати. Ось вам на лице, що, як воно виглядає. Ось. Ну і ви підписуйтесь на наш канал, якщо вам подобається наша робота, ставте лайки, коментарі, пишіть коментарі. Ось так воно виглядає зблизька. Ну, клас, вообще дуже класно, блін. Недаремно ми вирішили сюди не ставити розкос. Так що залишайтеся з нами, друзі, а далі буде цікавіше. Го!